Добрий день! З вами Наталя Миколаївна та дистанційні уроки. Тема уроку – додавання виду 26 додати 4. Творча робота над задачею. Визначення часу. У цей ранковий добрий час я рада, діти, бачить вас. Треба всім нам привітатись, вліво, вправо поверніться, одне одному всміхніться. Чи готові до уроку? Молодці! Тож сідайте й працювати починайте. Будь ласка, розгорніть свій зошит та запишіть сьогоднішнє число. Пропишіть каліграфічну хвилинку. Число 90, один рядочок. Давайте порахуємо усно. Нам треба доповнити рівності так, щоб у кожній із них перший і другий доданок були однаковими, та спробувати обчислити ці вирази. 23 додати 23 дорівнює 20 додати 20 буде 40. 3 додати 3 буде 6. 40 плюс 6 буде 46. Далі 50 додати 50 дорівнює 100. Молодці. 14 додати 14. 10 додати 10 буде 20. 4 додати 4 буде 8. 20 плюс 8 дорівнює 28. Наступний 31 додати 31. 30 додати 30 буде 60. 1 додати 1 буде 2. Буде 62. Складіть і розв'яжіть задачу. У двох гаражах стояло 13 машин. В першому гаражі стояло 3 машини. Скільки машин стояло у другому гаражі? Як ми можемо знайти, скільки стояло в другому гаражі? Якщо всього було 13, а у першому стояло 3. Правильно, 13 відняти 3 дорівнює 10, тобто 10 машин стояло в другому гаражі. Наступна. У маминій скриньці було 15 прикрас. На іменини мама одягнула 4 прикраси. Скільки прикрас залишилося у маминій скриньці? Скільки у мами було в скриньці прикрас? В неї було 15 прикрас. Скільки вона одягнула на іменини? Тільки 4. Як знайти решту? Правильно, нам потрібно від загального, тобто всього 15, від 15, відняти ті, які мама вже вдягнула. Тобто одягнула на себе так, що треба зробити? Правильно, треба від 15 відняти 4 і отримаємо 11. Тобто у маминій скриньці залишилося 11 прикрас.
Будь ласка, давайте з вами обчислимо. 6 додати 3 буде 9, молодці. 16 додати 3 буде скільки? Ми вже знаємо, що 6 додати 3 буде 9, та ще десяток буде 19, мої розумнички. 96 додати 3. Ми знаємо, що 6 додати 3 буде 9. 90 додати 9 буде 99. Наступне 5 додати 4 буде 9. 25 додати 4. 5 додати 4 буде 9, додати 20 буде 29. 75 додати 4. 5 додати 4 буде 9. 70 додати 9 буде 79. 1 додати 8. Мої розумнички, ви вже знаєте, що також буде дорівнювати 9. Спробуй розв'язати наступні вирази самостійно, щоб вони правильно були вирішені. Ну що, готові? 11 додати 8. Ми знаємо з попереднього прикладу, що 1 додати 8 буде 9. 10 додати 9 буде 19. Молодці. 61 додати 8. 1 додати 8 – 9 буде. 60 додати 9 буде 69. Доповни до числа 10 кожне з чисел. 10 дорівнює 6 плюс 4. Молодці. 10 дорівнює 9 додати 1. 10 дорівнює 8 додати 2. Мої розумнички. 10 дорівнює 5 додати 5. Правильно. 10 дорівнює 7 додати 3. Молодці. 10 дорівнює 1 додати 9. Абсолютно згодна з вами. За малюнками-записами поясніть, як знаходили суму чисел 26 і 4. Давайте розглянемо. Якщо в нас було число 26, ми можемо розкласти 26 на 20 і 6. Ми пам'ятаємо, що коли ми рахуємо двоцифрові числа, так, суму або різницю, ми від одиниць віднімаємо одиниці, від десятків віднімаємо десятки. Те саме і з додаванням. Десятки додаємо до десятків, одиниці додаємо до одиниць. Давайте з вами розглянемо. 26 додати 4. 26 розклала на 20 і 6. 20 додати суму чисел 6 плюс 4. 6 додати 4 буде 10. Тобто 20 додати 10 буде дорівнювати 30.
Давайте спробуємо. 2 додати 8. Скільки буде? Правильно, буде дорівнювати 10. 12 додати 8. 2 додати 8 ми сказали, що буде 10. 10 додати 10 буде 20. 82 додати 8. 8 додати 2 буде 10. 80 додати 10 буде 90. Наступні спробуй вирішити самостійно. Зупиняй наше відео, продовжиш, коли будеш готовий. Ну що, приготувалися? 3 додати 7 буде 10. 13 додати 7. Ми знаємо, що 3 додати 7 буде 10. Отже, 10 додати 10 буде 20. 43 додати 7. 3 додати 7 буде 10. 40 додати 10 буде 50. 5 додати 5 – 10. 45 додати 5. 5 додати 5, казали 10. 10 додати 40 буде 50. 75 додати 5. 5 додати 5 буде 10. 70 додати 10 буде 80. 4 додати 6 буде 10. 64 додати 6. 6 плюс 4 – 10, та ще 60 буде 70. 94 додати 6. 90 додати 4 додати 6, тому що це буде 10, буде дорівнювати 100. Задачка. У саду росло 3 груші і 8 яблунь. Посадили ще 9 дерев. Скільки всього дерев стало в саду? 3 груші, 8 яблунь росло в саду. Посадили ще 9 яблунь. Яким чином ми можемо знайти в першій дії, скільки росло дерев у саду? Правильно, можемо виконати дію додавання. А потім, коли знайдемо вже, скільки росло в саду дерев, що ми можемо зробити далі? Далі до них ми можемо ще додати 9 дерев. І дізнаємося, скільки ж дерев стало в саду. Отже, перша дія. 3 додати 8 буде 11 дерев. Це груш і яблунь росло в саду. Наступна дія. 11 додати 9 дорівнює 20 дерев. Отже, відповідь: у саду стало 20 дерев. Котру годину покаже кожний годинник через 5 годин? Поглянь, будь ласка.
Перший годинник, він показує 6 годину. Отже, плюс 5 годин буде 11 година. Другий годинник, він показує в нас 4 годину. Отже, 4 години додати 5 годин дорівнює 9 годин. Сьома година додати 5 годин буде дорівнювати 12 годин. Будь ласка, давайте підведемо підсумок нашого уроку. Доповніть речення. Домашнє завдання. Виконай номер 351 та 352. Дякую за увагу! Підпишись на канал, постав лайк. Дякую тобі за гарну роботу. До зустрічі!